Привіт-привіт, мої хороші! Рада вас вітати на своєму каналі Українська відьма. Сьогодні дивимося, що вам мертві кажуть. Що вам треба знати просто зараз? Яка інформація для вас відкриється? Дівчатка, не забувайте підписуватись на канал, писати в коментарях теми, які ви хочете подивитись. Що вам мертві кажуть? Можете загадати якесь своє питання про себе, можливо, воно буде стосуватись відносин або іншої сфери життя. Що вам мертві кажуть? Обирайте свою карту, будемо дивитись. Якщо вам потрібно особисто, приходьте на Telegram. Хтось хоче викрити тебе, знаєте, розказати всьому світу, які ж ви погані. Але це ж не означає, що ви погані. Хтось шукає якусь погану інформацію про вас, намагається вас облити брудом. Є ворог. Ворог є, він не спить, він в процесі, розкрутиться на повінь. Тут хочуть зіпсувати, перш за все, це особисте ваше життя. Вважають, що то справедливо. Дівчатка, загальний розклад, але я думаю, якщо вам резонує, ви зрозумієте, про що я. Щоб від вас чоловіків відвертало. Бо ви дуже гарно. Занадто ти гарна, занадто ти активна. Добре, що вам ще мертві кажуть? Будете на виборі. Тут кажуть, не уходь в свої страхи, не бійся нічого, йди за світлом, йди до того, чого ти хочеш. Навіть, дивіться, хочете стосунків з якимось чоловіком, робіть, будуйте, активнічайте, не бійтеся. А що він скаже, що він подумає? Ну, яка різниця? Така вам порада наразі. Май свою силу, тримай свою силу. Буде якесь нове приємне спілкування. Дивіться, дуже сильно не прив'язуйтесь до людей відразу. Ви, можливо, відразу якось звикаєте, на щось сподіваєтесь. Дуже багато емоцій, зусиль, часу витрачаєте на людей. Не треба то робити. Все повинно бути в міру.
Порада від мертвих. Ну, дивіться, тут зірка випадає. І тут зірка. Пусті надії, в якихось ілюзіях живете. Ну, тут також нам кажуть, що може бути негатив. Щось є вже з минулого, щось іде в майбутнє. Дивіться, трошки дублюється інформація. Тут нам карти кажуть, що ти будеш добра до людини. Можливо, на роботі, можливо, навіть в родині, в компанії людей. Але над тобою будуть сміятися за спиною. Якась дурна. А ви будете так старатися людям догодити, а вони з тебе просто сміються. Не треба зі всіма миритися, знаєте? Вчасно відпускайте. Якісь нові можливості, подарунки та спілкування. Але дивіться, щоб чоловік був неодружений або ну, в трикутник, щоб не потрапити. Відмовляйтесь від чоловіків, які обирають не тільки вас. Така порада. Дякую, одинички. Давайте будемо другий варіант дивитись. Угу. А другий варіант у нас тут щось хоче, сам не знає що. Я кудись поспішаю, а куди не знаю. Оп. Хочу родину, хочу все стабільно, але щось не виходить. Зараз будемо дивитись, що у вас там не виходить. І порада від мертвих. Гроші не може накопичити. Тут кажуть, ви зможете або щось велике придбати, або борги закрити. Буде така можливість. Гарний період. Гарний період на вашу енергетику. О, багато чоловіків, мої хороші. Дуже багато чоловіків реагують адекватно. І тут ви будете на виборі. Або щось з минулого, або таке ж саме, як колишнє, або щось новеньке. О, третій вже прийшов. Ну, дивіться, три чоловіки, а ви міркуєте. Ну, дуже хочу стосунків. І що? Яка порада вам?
Знаєте що, живіть своє життя, хай вони там самі вас оберуть. От той, хто вас обере, хто буде дійсно згоден на ваші умови, того й обирайте. Будуть варіанти. Тут навіть для дітей, але на дітей треба час. Ще порада від мертвих, що вам мертві кажуть. Відпочивай, відпочивай. Ти зможеш побороти страхи, вийдеш з якогось тупіку. Дівчата, тут за дурнем повне знищення стереотипів, новий рівень, перезагрузка. Страждати вже не будете. Ваші страждання, вони якось просто, як ото, знаєте, рукою знімуть. Єдине, що гроші витрачайте, все одно, знаєте, будуть, вони прийдуть. Якщо щось хочеться, купуйте. Порада вам від мертвих. Не ведіться на сварки, вони вам будуть заважати розвиватися. Ступор якийсь вас водять. Опа, опа. Зайки, знову за дурним. Дивіться, тут у нас також така ситуація цікава. Тут єдина порада. Якщо ти обираєш між чоловіками або обираєш чоловіка, не обирай з поганими звичками або з дуже поганим характером. Ну, тут також, дивіться, воно не всі втрьох вийшли. Минуле закриєш, по-іншому на нього глянеш, і в тебе буде нове світле майбутнє.